У цей вечір Галя почувалася пригніченою. Не полишали важкі спогади про чоловіка, що не так давно загинув на фронті під Донецьком. Душа мимоволі прагнула спілкування з кимось близьким і дорогим. Спогади про чоловіка і біль утрати постійно тиснули на її серце важким тягарем. День у день вона пропадала в генделику біля їхнього двору. Одразу після роботи заходила туди, а потім, прийшовши додому, як підкошена, падала на диван і спала до приходу дітей зі школи. Але сьогодні подумала, а може гайнути до Іринки, вона мене зрозуміє. Ми ж давні подруги, з ким, як не з нею, поділитися важким горем. Не барилася, швидко вийшла з генделика і за годину була вже біля дверей Іриної квартири. Подруга привітно зустріла Галю і, звернувши увагу на запухле лице, зім'ятий одяг, пляшку шабо, одразу запитала: «Де це ти так?» «Та, Микола все перед очима стоїть. Учора снився». Ірина лагідно пригорнула подругу, і Галині здалося, що вона відчуває Ірине серцебиття. «Це я з горя», – Галочка заговорила. «На душі так гірко, так сумно. Пригадала сьогодні, як ми з Миколою по гриби ходили». Подруга помітила в Галиних очах глибокий і гіркий смуток. А у мене, сама знаєш, Петро теж під Авдіївкою. І мені не дуже весело. Але ж я не... Я тебе розумію, що на душі неспокійно. Проте, нащо ти? У тебе ж діти. Подумай про них. У чарці горя не втопити. Іринко, я ж так сумую. Тоненьким, п'яненьким, навіть жалісливим голоском протягнула Галя і додала. А може, помаленькій? <laughs> Хитра ж ти. Знаєш, коли що сказати, Галочко. Ну, а що? Ось так по-бабськи повечеряємо. І згадати є що. Стільки ж років знаємося. Чи не так, Іринко? Ох і Галя! Добре було б, якби шоколад був до коньячку. До війни завжди був, як НЗ.
А зараз, знаєш, Галинко, важкі часи, не до шоколаду. Але десь тут у холодильнику був лимончик. Ірина відчинила холодильник, пробігла очима. Ось він, рідний. О, та тут у мене є і наше українське сало. На даний момент кращої закуски годі було бажати. Але ж дурне сало без хліба, усміхаючись, додала Галинка. Та нічого. Є півхлібини Покровського. Я зараз наріжу сало і лимончик тоненько посічу. А ти, Галочко, вкрай хлібця на канапки. Коли скромний стіл був накритий, Галина, наливши по чарці, виголосила: Пом'янемо Миколу. За тиждень півроку. Підняли чарки і, не цокаючись, випили. Такий смачний коньячок, вимовила Галина. Та на душі все одно гірко. А ти закусюй, ось бери мармеладки, посолодшає, припрошувала Іра. Знаєш, Іринко, таку гіркоту і мармеладом не погасиш, з болем промовила Галя. Та воно то так, але жити треба. У тебе двоє дітей, а у мене син студент, підтримала подругу Ірина. Хоча в Ірини в душі все переверталося. Наперед вже думала, що Галину вона, мабуть, в такому стані саму вже додому не відпустить. Якось воно буде. Як то кажуть, одна лише надія на наших захисників і на Всевишнього, говорила Ірина, дивлячись у вікно, у якому вже засвітилися перші зорі. Як тільки Іра промовила ці слова, вуличну вечірню тишу почали шматувати набридливі звуки повітряної тривоги. О, почалося. Мабуть, знову летять ці кляті мопеди, промовила Галина. Невдовзі у відчинені двері балкона увірвалося потужне відлуння далекого вибуху. Жінки вийшли на балкон і вдивлялися в кінець масиву. Дивись, дивись, Іринко, горить торговий центр, збуджено вигукувала Галя. Це хтось навів, ручаюся. Так, Галю, є ще такі люди серед нашого брата. Та хіба то люди, Ірино? Ага, не люди. Пішли ще помаленькі і на сьогодні все, запропонувала Іра, хоча розуміла, що грішить. Пити зовсім не хотілося. А, ти бач, я казала. А що? Давай. Скільки того життя, погодилася заради подруги Ірина. Вони зайшли до кухні і хильнули по чарці. Галинка, емоційно шматуючи слова, вже досить п'яна, почала плакати, пригортаючись до подруги.
Вже майже тиждень не сплю.
Іро, ти ж знаєш наш район. Постійно щось та прилетить. А ці три ночі, прокляті нічні тривоги, вже так ними скоти дістали, щоб їм.
Ось зовсім поруч, здалося, квартал від них знову щось гепнуло. Та ще так, що вони відчули, як трусонуло весь будинок. Це там, десь біля мене, Іринко. Мабуть, я залишуся у тебе. Боюся тих шахедів, вони ж так низько літають. Здається, що ось-ось і впаде на тебе ця чорна потвора. Та, звичайно, звичайно, залишайся, з любов'ю сказала Іра, а потім запитала, а діти де? Та от вчора в п'ятницю на вихідні в село відвезла до батьків, так що дома ніхто не чекає. А, ну так і славненько. Зараз постіль принесу, з турботою сказала подруга і поспішила до спальні. За кілька хвилин Ірина допомагала Галині стелити у передпокої між двома стінами. Утомлена за стільки тривожних ночей, а ще під дією спиртного, Галя миттю провалилася у сон. Ну, слава Богу. Може, виспиться Галочка, подумала подруга, повертаючись на кухню. Прибравши зі столу, теж пішла до спальні. Ірина заснути довго не могла. У голові бродили думки. Скоро тиждень, як Петро не давав про себе знати. Може, не дай Бог, у полоні, чи мо... О, ні, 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 рвучко проговорила крізь себе, ніби відганяючи лихо. Вона дуже боялася втратити Петра, бо любила ще з 10 класу. Після армії прийшов і побралися. Так і звела їх доля на все життя. Ось вона почула, як рипнули двері вхідні. Потім кроки. О, значить, прийшов додому син. Тепер можу спати. Упевнилась і швидко заснула. Зранку час від часу, погримуючи посудом, Іра готувала сніданок. Невдовзі на кухню зайшов син. Мамо, чуєш, як хропе наша гостя? <laughs> Нехай хропе, значить, нарешті солодко спить. А то знаєш по собі, ці щоночі трикляті тривоги, скільки нам доводилося бігати у підвал, а? Але, як на щастя, цієї, слава Богу, було тихо. Снідай, смачного. Дякую, мамо. Дивлячись, як син апетитно наминає гречану кашу, знову згадала Петра. Як він там? Чи не голодний? Бо чула, що на фронті всяке буває. Ні їди, ні води.
Вона занурилася в роздуми. Мамо, тривожно гукнув до неї Михайлик. Ти чуєш? Щось там стало дуже тихо. Ну, сходи, синку, подивись. Може, Галя у ванну вмиватися пішла. Михайло прийшов до передпокою і перелякався, побачивши лежачу на боку бездиханну жінку. Рука звисала, як обірваний рукав. Юнак очам не повірив. Тьотю Галю, тьотю Галю! У передпокої висіла моторошна тиша. Михайлик прибіг на кухню і, оторопілий від побаченого, не міг одразу вимовити слова. Мам, тьотя Галя померла. Як померла? Ірина миттю кинулася до передпокою, припала до Галочки. Їй здавалося, що грудна клітка у подруги ще піднімається та опускається. Згодом почала істерично і безперервно трясти її, що є духу, викрикуючи крізь сльози, що скапували на бездиханне тіло. Плачучи навзрид, повторювала. Що ти це собі надумала? Галочко, Галю, зараз приїдуть лікарі, все буде добре. Не вмирай, сонечко, сестронько, не вмирай, благаю тебе, не вмирай. Ти маєш жити, ти ще молода і гарна. Михайло намагався відірвати матір від померлої, а вона все ридала, не відриваючись від Галі. Охоплена невимовним жахом, Ірина знепритомніла. Де я? Промовила, приходячи до тями. Перед нею пропливали ледь помітні силуети людей в білих халатах. Невже в лікарні? Запитала про себе. З часом зір поступово відновився. У вас був сильний стрес, Ірино Миколаївно, відказала медсестра, перевіряючи пульс пацієнтки. Усе буде добре, не хвилюйтеся. Повернувшись на інший бік, Ірина задивилася у вікно. Там багряними зграями кружляло осіннє листя. Несподівано вона відчула, як на її плече легенько лягла долоня. Вона обернулася. Перед нею сидів син Михайло. Михайлику, як довго я тут? Запитала, ледь стримуючи гіркоту. Та вже другий день сьогодні, мамо, невесело відповів той.
Галочка, як же так? Дітей шкода. Після довгої паузи мати прошелестіла. Адже сиротами залишилися, круглими сиротами. Миколу ж під Донецьком куля не пошкодувала. Яка біда? Що то далі буде, Господи? Рипнули двері, і до палати зайшли Таня й Миколка, діти померлої подруги. Коли ховатимуть Галочку? Припіднявшись на лікті, спитала Ірина. Завтра, співчутливо сказав Михайло. Тихо схлипуючи, Галині діти підійшли до Ірини і пригорнулися, як до рідної.